Прем'єр-міністр Гройсман вже заявив, що збирається у відставку, і подав у Раду відповідну заяву, але його чорна справа залишиться навіть по нього. Саме дякуючи без 5 хвилин екс-прем'єру, українці скоро будуть сплачувати не тільки свої комунальні рахунки, але й платити за сусідів-боржників. Міна від Гройсмана під ваш дім. Далі.
Місто Вишневе під Києвом. Біля старенького будинку справжній переполох.
2800 зимой платили.
За місяць.
За 40 квадратних метрів.
За 40 квадратних метрів. В слідуючому місяці 2000, ну теж так, 580.
Багато то так.
Багато, звісно. Вийшло.
Місцеві бабусі терміново радяться, де взяти ще грошей, аби оплатити рахунки, уже більші, ніж пенсія.
У мене пенсія 1497. Мені не треба вашої субсидії. Дайте мені мою ту пенсію, яку я заробила.
Бо уже в червні вони заплатять відчутно більше. Як це так? Невже чергове підняття тарифів? Та цього разу усе ще хитріше. Із 1 травня вступив у дію новий закон про ЖКХ. Ще стара, розпущена сьогодні, Верховна Рада на прощання встигла підкласти українцям сюрприз. Одразу кілька нововведень, покликаних, хто б міг подумати, дістати із наших кишень ще більше грошей.
Розумієте, от яку вони пастку зробили для нас?
За законом усі багатоповерхівки мають обладнати загальнобудинковими лічильниками. І на газ, і на опалення, і на воду. Депутати божилися, так буде економніше. Але насправді усе набагато складніше. Ми покажемо, чому лічильникова реформа може перетворитися на цілу низку схем із видурювання грошей. Ви маєте це знати. У цьому будинку у Вишневому лічильник на опалення стоїть уже давно. Але чи приніс він економію?
Трошки більше.
Трошки більше навіть?
Да, платимо.
А як це так? А не знаєте, як це ви просто так, ну начебто за логікою, наче менше мали платити?
Не знаю, нам туди доступу немає. Я не знаю, хто там їх провіряє.
Пенсіонерка Людмила постійно спускалася до цього убогого підвалу.
Тут воно все повипадало, все рушиться.
Уважно перевіряла, скільки показує лічильник.
Отут знаходиться за решіткою оце воно. Там у нас
Це лічильник, да? Все
лічильник.
Тепер же зась.
Раніше тут був вільний доступ до лічильника, який он трошки далі знаходиться. Ми могли знімати показники лічильників самі, контролювати. Зараз вони поставили решітку, замок.
А як ви думаєте, на що поставили?
Ну, щоб ми не знали, скільки ми Енергії потребляємо тепла.
Лічильникова реформа дала неочікувані результати. Як тільки доступ закрили,
Більше стали платити, але тепла в квартири поступає менше.
люди підозрюють, нараховують більше, ніж показує лічильник. Тепер же у цьому підвалі за новим законом мають встановити ще й лічильник на гарячу воду.
Все, йде гаряча вода у нас, подача. Тобто десь на цій трубі, ну, напевно, там буде, щоб ми не могли долізти знову туди.
Люди бояться, він ще більше роздує і без того непідйомні тарифи.
Вода, ну хіба ж число 4, ну це ж невозможно.
104 з копійками без отвода.
Ну, За один І в нас 50%, навіть більше пенсіонерів тут живе. Ну як так можна?
Але на цьому їхні витрати тільки починаються, адже і сам лічильник доведеться поставити власним коштом.
43, бачимо, так, тисячі?
Да, 43 тисячі 788 гривень коштує лічильник.
Майже 44 тисячі за лічильник дають розсрочку на 3 роки. І на додачу до високих тарифів людям доведеться платити ще по 50 гривень щомісяця. Наче і небагато, але ж це протягом 3 років. Думаєте, вас це не стосується? Та де там? Верховна Рада мудро переклала тягар на плечі простих людей, тож платити за нові лічильники доведеться усім.
Цифра, яку я знаю по тепловому лічильнику, це приблизно 25-30 тисяч гривень. Це практичні абсолютно цифри. Тепловики переконують, що є складні випадки, де треба там проекти робити. Що я гарантую, буде спроби зловживання з боку монополіста, він буде намагатися свій якийсь лічильник за 60 тисяч умовно.
І ціна людей обурює, мовляв, ну якось підозріло дорого.
Неодноразово звертався в електронному виді до них, щоб пояснили, з чого ця сума складається. На цей час відповіді немає.
А тому дізнатися, чому лічильники такі дорогі, гроші вирішують самі. Вишнівськ теплоенерго – головна місцева котельня. Ми подали запит, попросили пояснити, звідки ж береться ціна. Місцевий директор говорити не хоче.
Взагалі в мене не дуже є бажання.
У листі пояснили усе, окрім найголовнішого – звідки ж ціна.
Те, що стосується вартості лічильника, ну зачекайте, ну так.
Все, хлопці, до побачення.
Дивіться, чиновник буквально тікає від нас.
Чим тендери якісь проводилися, можливо.
Там все в межах допустимих норм.
Невже йому і дійсно є що приховувати?
Але те, що найважливіше, який саме лічильник використовується, так, чому саме такий, звідки береться його ціна, от що людей цікавить найбільше, розумієте?
І з боєм таки отримуємо розрахунки. Дивіться, сам лічильник коштує менше 8,5 тисяч, а от витрати на встановлення – 27 тисяч. А разом із прибутком комунальників та податками виходить майже 44 тисячі.
Чи не забагато просять за встановлення, але столичні чиновники натякають, то ще дрібнички, лічильники за опалення потягнуть і на більше.
Це від 50 до 70 тисяч гривень десь так.
Це маєте на увазі комплексна вартість всього взагалі?
Комплексна вартість, так.
Ви чули? Може, тут просто хтось хоче нагріти руки? Давайте розберемося.
Ми йдемо до теплового пункту житлового будинку. Випадку отак от виглядає вузол.
Комунальники доводять, виходить дорого, бо встановлення непросте. Мовляв, хороший лічильник – то ціла складна машина.
В деяких випадках необхідно повністю переробляти вузол приєднання, і це вже зовсім інша категорія робіт за своєю складністю і за своєю відповідно вартістю.
До того ж планують ставити ще й охорону.
Ну, стандартні системи сигналізування, які датчики такі самі, як застосовуються для приміщень.
Адже лічильники, виявляється, ще й активно крадуть. Мовляв, звідси і такі серйозні суми. І ці витрати ляжуть на наші плечі окремим рядком у платіжці. Від 50 до 150 гривень на місяць додатково.
А для людей це незручно, мабуть, ще вдвічі.
Аби не дати завищити ціну та заробити на собі, ви маєте право вимагати усі документи. Далі зібратися усім будинком та вирішити, чи погоджуєтеся платити.
Можна звернутися до будь-якої організації, яка має ліцензію і для проведення, можливо, сторонньої оцінки.
І можете навіть запропонувати встановити лічильник самостійно і дешевше.
А тоді він буде казати, ну тоді беріть і самі ставте. Але він мусить дати дозвіл і взяти його на комерційний облік.
Думаєте, на цьому схеми закінчилися? Та де там? Заробити комунальники можуть не лише на лічильниках. Тишком-нишком Кабмін Гройсмана на прощання прийняв одну постанову. Називається «Методика розподілу обсягу комунальних послуг між споживачами». Назва складна, але суть проста – платитимемо за сусідів. Ось, наприклад, у Юрія із Вишневого є власний лічильник на гарячу воду. Платить за його показниками. Але коли встановлять загальний, про свій особистий він може забути.
Те, що не сходяться показники їхнього лічильника з сумою наших лічильників, що в домі, вони будуть розкидувати на всі квартири.
Адже разом усі лічильники в квартирах, як правило, показують менше, ніж споживає будинок загалом. Хтось хитрує магнітом, хтось не передає показники, хтось просто не платить. Ця різниця називається небаланс.
І ось там, в будинку, далі починається містика, містифікація. До 40% води десь втрачається в будинку.
А за новим законом гроші за цей небаланс комунальники мають здерти обов'язково. А тому просто розкидатимуть загальний рахунок будинку по всіх мешканцях.
Обсяг буде розподілятися в залежності від обсягу споживання. Якщо я спожив від загального обсягу 2%, то мені ще 2% нарахують небаланс.
Плата за сусіда – це друга схема виманювання грошей, а сусіди бувають різні.
Столиця – новий багатий будинок. Світлана – місцева жителька.
Банк знаходиться, кафе знаходиться, кальянна знаходиться, оптика знаходиться.
Ці офіси під'єднані до загального лічильника.
А лічильник, да, то нам ніхто не покаже, розумієте?
Ага, бо його, напевно, ну, його по суті.
Ну, він може і є, але до нього доступу мають одиниці, і зняти показники з нього не можна.
І їхні витрати тепер розподілятимуть по всім жителям, тож платіжка Світлани знову зросте.
А загальнобудинковий будуть розраховувати на всіх. Це є шахрайство страшенне.
Чиновники визнають, це дійсно серйозна проблема.
Є така ситуація. З іншого боку, треба, мабуть, консолідувати зусилля постачальникам комунальних послуг і людям, які проживають в будинку. Адже ми бачимо, що іноді там хостели чи якісь не мають лічильників і так далі. Тобто понаднормоване споживання.
Але тепер комунальникам навпаки вигідно нарахувати більше, адже люди все одно заплатять. І тут працює ще третій спосіб роздути платіжки. Дивіться уважніше. Коли Світлана розібралася, як же їм рахують комуналку, жахнулася. Цей будинок просунутий, є лічильники тепла на кожну квартиру.
Це лічильник мій. Нажимаєш кнопочку і там показує гігакалорії.
Здавалося б, усе круто, кожен платить за те, що спожив, але не все так просто. Люди скрупульозно звірили лічильники та платіжки.
Вони зробили аферу. Різниця склала по деяким квартирам. Одна квартира була 139 гігакалорій різниця, друга квартира 27 гігакалорій, 49 гігакалорій, 64 гігакалорії. Тобто у нас вийшло на 580 тисяч складається різниця.
І цифри чомусь дуже відрізнялися.
Вони нараховують в середньому від балди, як їм там вийде.
У результаті всьому будинку нарахували відчутно більше тепла.
215 гігакалорій показав різницю лічильник, а Київтеплоенерго нам нарахувала 252 гігакалорії.
Тобто наявність лічильника аж ніяк не заважала комунальникам накручувати більше. У КМДА про таку проблему знають, але винять у всьому неплатників.
Люди часто забувають про те, що треба своєчасно здавати показники цього лічильника. Якщо там 2 місяці, наприклад, я не здав показники, потім розподіляється певна кількість тепла на мою квартиру, виходить якийсь рахунок незрозумілий.
Ось вам і третя схема нарахування понад лічильник. Але навіть це ще не все. У цьому будинку обрахували іще одним способом.
То вони нас зовсім ошарашили. Майже в 4 рази нам беруть розрахунки більше.
За законом треба платити за опалення не лише своєї квартири, але й за місця загального користування. Це під'їзд, наприклад.
За цими дверима знаходяться вже місця загального користування, які не мають батареї, і вони вже не входять в місця загального користування, які є опалювальними.
Але платити, по суті, все одно хочуть.
А нам нараховують.
Тож Світлана поцікавилася, а за яку ж площу вимагають платити.
Ось це ще документ, який вони нам надали, що воно у нас площа, опалювальна площа МЗК для квартир будинку нашого складає 5197 метрів квадратних.
А коли перевірила плани будинку, знайшла просто неймовірне.
Тут все видно, підрахунки, креслення і так далі.
Ось засвідчення креслення 1460 81 метр. Те, що я вам казала. Площа МЗК, на яку вони роблять нарахування, збільшена в майже в 4 рази. Тобто ж в 4 рази нарахування зразу становиться більше.
Виходить, тут нараховують за неіснуючі квадратні метри. Чиновники зізнаються, проблема системна.
Є поверховий план кожного будинку, і розібратися, ну, достатньо нескладно. Якщо люди довели, що дійсно у нас площа 1000 метрів, а не 1200 по плану, то це буде враховано і зроблено відповідний перерахунок.
Цього перерахунку люди добиваються уже давно, але віз і нині там.
Ми на протязі вже 2 років робимо виправлення, але вони не хочуть цього робити, бачити ні документів, нічого і приймати, тому що їм зручно робити значно більше нарахування.
Виходить, тепер ще заплатимо за лічильники, за сусіда. Не забувайте і про пеню за борги.
Тобто платіжка буде виглядати як цей манускрипт якийсь. Як бюлетень, да, голосування.
А отже, гучна лічильникова реформа обертається черговим виманюванням грошей. Але за законом ви все ще маєте право постійно перевіряти. Тому єдиний спосіб не дати пошити себе у дурні – регулярно контролювати чиновників.